Щоб сміло йшов я в бій!
Get back down in the trench!
Стали упор лежачи!
Для багатьох із вас сьогодні починається складний шлях воїна. І я вам бажаю пройти цей шлях достойно. Я вам бажаю влитися у нашу велику азовську сім'ю і продовжити боротьбу тих, хто наших побратимів, які відійшли у вічність. Тих побратимів, які скалічені, не можуть тримати стрій. Побратимів, які мріють про волю у ворожих тюрмах. Я вам бажаю наснаги і звитяг у боротьбі за нашу батьківщину.
Завтрашнього дня у вас немає ні прізвищ, ні імен, ні позивних. Завтра ви стаєте рекрутом для того, щоб подалі попасти в нашу велику родину. Це все почнеться завтра. Але щоб стати рекрутом, вам треба ще пережити сьогоднішній день. Тому загальна команда в намети за особистими речами. Бігом! Руш!
Бистріє! Чого ви ще досі тут? Бистріше!
Я рекрут 85 з міста Нікополь, Дніпропетровська область. Чому саме сюди? Тому що я хочу бути серед кращих. Якщо воювати, то тільки тут. Основна мотивація, чому я сюди пішов, це війна в Україні. Я хочу бути штурмовиком. Я вважаю, що штурмовиком можуть бути тільки мужні люди, у котрих є дух.
Don't fuck your battle buddy. Let's go. Be home. So we're basically here to stress out the soldiers as much as possible. We want to weed out the weak soldiers. So there's a lot of people that come here and come to training, come to Azov. They want to be cool, but they're not ready for the experience. They're not ready for what's actually going to be required of them as actual soldiers. So this is to weed out the weak soldiers and keep only the strong soldiers. So for this day, for 0 day, it's just to stress out the soldiers as much as possible, to get them to the point where we try to simulate a combat event, crawling through the trench as much as possible, but nothing is going to prepare them for the real war. We will do our best. So we stress them out as much as possible, and that's my point, is to stretch them out as much as possible. So they'll be hopefully as ready as possible for the real trenches on the front lines.
Все, можеш сісти, воїн. Тут сидиш біля колокола. Бажаючи покинути курс!
Я не хотів. Але я просто не вистачило сил. Потрібно було більше тренуватися.
Раз! Два! Два! Три! Три! У тебя стоит колокол, если хочешь, можешь піти ударить колокол.
Ні!
И все закончится. Подумай над этим.
Ні!
Підеш? Може підеш?
Ні!
Може підеш?
Ні!
Ти любиш Україну?
Так!
Давай тогда стой!
Тиша!
Я рекрут номер 13, родом я із Полтавської області, з села Більськ. З початку повномасштабної війни ми так з друзями сплотились і пішли в тероборону, бо думали, чим зайнятися, не хотілося сидіти, байдикувати. Хотілося якось допомогти, захистити нашу державу. З часом я вирішив, що піду вже в більш серйозну якусь структуру служити і вибрав для цього Азов. Мотивація для мене була те, що в мене вже друзі на фронті, і я хочу до них, тобто, я не можу дати ніяк, жодного кроку назад. І в мене це моя мотивація, тому що в них є шеврони, вони змогли це пройти, тобто я теж зможу. До медицини мене більше тягне. Хотілося б яким-то бути стрілцем, санітаром, можливо, медиком.
I wanna die with you. Take your hand and walk away.
Та все, закрийся.
Що ти не нравиться? Не нравиться, не слухай. Люди замовили, вони слухають.
Далі бревна будуть над головою, пригибайтеся.
Давайте, мужики!
Давай! Don't stop! Move! Stay low, move fast! Let's go! Let's go! Yeah! Get through the chest!
Мотивация!
Азов!
Громче, мотивация!
Азов!
Мотивация!
Азов!
Быстрее выползай!
Я люблю Азов!
Один на плечи, один на плечи, блядь! Один на плечи рюкзак, быстро! Вправо, вправо, вправо побіг! Это лево, направо побіг!
Я рекрут номер 5 з Миколаєва. Я хочу виправити себе, загартувати, стати сильнішим. Ці декілька місяців я купляв собі якесь базове спорядження, і після цього я пішов добровольцем у військо. Я хотів би стати штурмовиком. Мені подобається ризик, який на себе накладає штурмовик. І варто зазначити, що його місія, вона є, скажімо так, дуже важливою, тому що в тому числі на штурмовиках зараз і тримається наш фронт. Як би не було зараз важко, я вмотивований дійти до кінця і отримати шеврон Азову.
Тяжко. Але все буде добре. Слава Україні!
Та Льова, не виділуйся.
Та вдруг мама побачить.
Азов! Мотивація! Азов! Мотивація! Азов!
Я рекрут номер 11, родом я з міста Житомира. Чесно кажучи, думав, спираючись на свій військовий досвід, що буде тяжко, але не настільки, наскільки це сталося. Коли ми знову ж повзли уже по другому маршруту, я відчув в своєму шлунку <laughs> щось недобре. Потім разом всі хлопці починали читати молитву, яку ми починали вивчати ще до початку курсу. І це мене змотивувало і дозволило продовжити далі. У мене також тут служили знайомі, які загинули. І я хочу таким чином і продовжити їхню справу, і здійснити свою мрію стати офіцером бригади «Азов».
Заради побратимів, заради України, заради своєї сім'ї та заради нашого майбутнього.
Нищимо русню! Україна свята мати героїв! Зійди до серця мого! Всі тут Що ви, пацани?
Вітром кавказьким!
Мужики! Важним! Над головою! Тримай! Тобі відродиться! Слава твоя проміниться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкітом кайдан! Скрипом шибениць понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих! У льохах, в тюрмах і на заслоннях! Щоб моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої
За тебе свята! За твою славу! За твої святі ідеї!
Щоб помстити
ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх,
невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисяч інших незнаних
нам! Чи кості порозкидані, або
Порозкидані, або тайком поховані!
Ворог міняє тактику і підходи. Відповідно, ми повинні змінювати. А ще краще, коли ми міняємо свої підходи попереду ворога, тоді в нас є перевага.
По суті, невеликі зальоти, але качалися 120 разів і ніколи в житті не віджимався.
Поранення правої ноги! 11, чого не працюєш, воїн?
Якщо воїн недисциплінований, по суті, він не є воїном.
Як би це тяжко не було, хоч і важко фізично, але треба.
Ти зброю десь залишив, ти отримуєш, коротше, на горіхи. Причому перед всіма, потім носиш колоду з собою.
Ви повинні робити це швидше! Мотивація!